На огляді ось така цікава туристична лампа. Моделечка в нас H K вісімсот дев'яносто дев'ять. Ось так вона виглядає ближче. Корпус повністю пластик. Пластик непоганої якості. Ось тут у нас карабінчик, гачочок, гумова заглушечка, Type-C, провід в комплекті, кнопочка вмикання-вимикання. Ось тут індикація заряду розряду. Ближче розглянемо діоди. На платформі у нас тут ми бачимо ЦОП-діоди різні. І ось тут такі вольфрамові діоди. Лампа, вага в неї сто п'ять грам, довжина чотирнадцять з половиною сантиметрів. Показала себе дуже відмінно. В першому режимі просвітила сім годин. По часу заряджати її десь було біля години часу. І розглянемо режимчики, як вона світить. Світить доволі непогано. Кнопочка вмикаємо. Жовте світло, приємне. Ось так воно світить. Потім у нас другий режим. Вже вмикаються діоди на платформі. Третій режим у нас комбінований. Вмикаються вольфрамові діоди і діоди ЦОП на платформі. Четвертий режим у нас комбінується. Синє, червоне, зелене світло, міняється колір діодиків. Ось така цікава туристична лампа. Купляли її для військових своїх знайомих. Ціна в неї двісті п'ятдесят гривень. Кому цікаво, звертайтесь, можемо допомогти придбати. І до слідуючих відео, бо дивіться, дуже багато буде цікавих ліхтарів кемпінгових. Чекайте нові відео.